Добрий ранок, день або вечір, мої козаки або козачки. Сьогодні у нас проходження House Flipper. Двері були відчинені. Добре, що нас не пограбували. Да. Угу. Ага, воно це якраз, ото, як ви бачите, це якраз хата, яку б хотілося, до речі, пограбувати. Ага, ні. Добре. З хатою ми розберемось трошки пізніше. О, у нас 4 імейла. Та ти що? Так, останній в нас. Давайте з цього, можливо, це перше, бо я не розумію, як воно йде, але нічого. Привіт, сонечко, як твої подорожі? Ти б могла нам писати трохи частіше. Нам з татом дуже цікаво, як в тебе справи. Наприклад, я вирішила зробити деякі зміни в будинку, але не хвилюйся. Твоя кімната залишилася такою ж, якою була в день твого від'їзду, за винятком їжі, яку я знайшла під твоїм ліжком. У нашому місті також відбулися деякі зміни. Пам'ятаєш той великий покинутий будинок на пляжі, який тобі так сподобався в дитинстві? Тепер там створять громадський центр. Тому ти була не права, коли казала, що тут все завжди залишиться незмінним. В всякому разі, дай нам знати, як в тебе справа. Люблю тебе, мама. О, це дуже мило, мені подобається. Привіт, сонечко. Вгадай що? Ми з твоїм татом переїжджаємо в затоку Мунрайз. І ти можеш винити в цьому себе. Ми трохи позаздрили тобі з твоїми подорожами. Але не хвилюйся, тобі все одно є куди повертатися. Ми залишаємо тобі наш родинний дім. Піклуйся про нього. Цілую, обіймаю, мама. Я не знаю, що ви зробили з родинним домом, що він виглядає так, але знаєте що? Знаєте що? Саме головне, що є місце, куди ти можеш завжди повернутися і не хутір над головою, а, коротше, хата над головою. Ну, ви поняли. Привіт! Джун розповіла мені, що ти виконала надзвичайну роботу в її будинку. Це дало мені ідею. Тобі варто зарекламувати себе як місцевого майстра на всі руки. Я вже навіть розмістив оголошення про твої послуги на локальному сайті. Не треба дякувати. Бережи себе, Том. Ну, це цей безкоштовний, боже, не ріелтор, а маркетолог. Розмістив оголошення про твої послуги.
Далі. Привіт, сонечко! Вітаємо з початком кар'єри. То нам все... А, Том нам все розповів. Так добре, що ви знову дружите, інакше ми б гадки не мали, що в тебе відбувається. О, а якщо ти захочеш нас відвідати, не приїжджай в Moonrise Bay. Я любила наш будиночок на пляжі, але не змогла звикнути до міського галасу та світла. Тож ми переїжджаємо у Cozy Village. Я чула, що це тихе і затишне місце для життя. Дуже сильно люблю тебе, мама. Дуже смішно, що в нас немає смс від тата, але є від мами. Добре, а де в нас завдання? Тут у нас нема. А в нас є перше завдання на побережжі. Добре, створення кав'ярні при книгарні. Привіт, друже! Я веду невелику книжкову крамничку на пляжі. Моя дівчина бариста, і ми хочемо виділити тут трохи місця для її кав'ярні. Вона вважає, що ти зможеш цим зайнятися. Ти можеш допомогти нам все облаштувати? Ми вже дещо зробили, але потрібно ще купити нові меблі та пофарбувати стіну. І я дуже надіюсь, що її клієнти не будуть розливати напої на книги. О. Гарного тобі дня, Джейн Утара. Ну, погнали. Подивимось, що там да як. Там щось було, але я не побачила. Добре. Так, зразу ми бачимо кав'ярня, книжки, малювати стіни, поміняти, коротше, меблі. Добренько. Покращення. У нас навички фліпера. Спортсмен, можна бігти навіть тримаючи щось у руці. Просто дивись під ноги. Так, я би це краще зробила. Я не знаю, чи ми будемо щось перетаскувати, але на всяк випадок.
Для фарби найкращий друг кожного фліпера. Щоб пофарбувати стіну, потрібно купити трохи фарби. Відкрий магазин або завдання, натискаючи Tab, щоб знайти відповідне відро з фарбою. Щоб набрати фарбу на валик, наведи на відро з фарбою. Притримай ліву кнопку миші. Що б зробити, щоб не виходити за лінію? Спершу вибери прощу Я не Да? Що робити, щоб не виходити за лінію? Спершу вибери площу фарбування. Натисни ліву кнопку на стіну, щоб визначити початковий пункт, перейди до кінцевого пункту та натисни ліву кнопку мишки, щоб визначити площу фарбування. Решта стіни тепер в безпеці. Притримай ліву кнопку в межах площі фарбування, скасуй визначену площу, натискаючи ліву кнопку мишки. Я не знаю, чи вам дійсно цікаво це зі мною читати, але якщо так, то мені дуже приємно, дякую.
Та-бам! До речі, да. Сонечки, не забуваємо про чайок або кофійок. Або водичку. Водичка добра, але знову ж таки її важко пити, тому хто як хоче, кому як подобається. Це дві лесбіянки. Я вибачаюсь. Берегти.
Готово. Дякую, я трохи хвилювалася через зміни, але зараз все виглядає чудово. Було дуже приємно. Твоя книгарня і без того була дуже гарною. Дякую. Емма каже, що запросила тебе на каву. Тож обов'язково навідайся до нас, як тільки ми офіційно відкриємось. Опа, монтаж. Влаштування будинків меблями – це одне з основних завдань фліпера, а тепер ти можеш навчитися виконувати монтаж меблів самостійно. Натисни Tab та відкрий вкладку «Монтаж», щоб побачити доступні курси. Після завершення навчання ти отримаєш знижку в магазині на той самий тип предметів, який ти навчився збирати. Спробуй. О. Тут, коротше, на монтажі дуже багато всього. А на простому левелі, а скільки тут у нас? 6, 7, 8. На помірному, мені здається, стільки ж саме, на складний я не дійшла, тому мені самостійно цікаво, що воно, як воно. Можемо, до речі, зробити один. Твій ноутбук продано, але без паніки, ти все ще можеш заходити на свою електронну пошту, купувати предмети в магазині і робити те, що робить кожний фліпер, просто натискаючи ліву кнопку мишки. Можеш навіть придбати новий магазин в ноутбуці. Новий ноутбук в магазині, якщо захочеш. Ідеально. Ой. Крус, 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 крус. А тепер картину. Вау! Ніколи, до речі, майже не юзала штуки за цього, зі складання. Коротше, цього, те, що ми тільки що зробили. Вітаємо! Завершено перший курс монтажу. Тепер на кожен рамка для фотографій в магазині знижено ціну. Щоб розблокувати нові курси з монтажу, виконуй більше завдань зі своїх повідомлень. Не забувай час від часу перевіряти список курсів, щоб побачити, чи з'явилися нові. Мені треба більше балакати. Але я інтроверт, мені важко. Тому я балакаю з вами. Хі-хі.